Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на відсотки. Але сьогодні наші відсотки будуть присвячені певній тематиці, а саме це задачі на рух. На те, що ми з вами обчислюємо швидкість, відстань і рух. Давайте з вами трішки пригадаємо, як ми позначаємо в математиці поняття, коли це задача на рух. Отже, літерою S ми позначаємо відстань. Літерою В ми позначаємо з вами швидкість. І літерою Т маленьке ми позначаємо з вами час руху. Час просто, так? А для чого це нам з вами потрібно? Для того, щоб коли ми розв'язуємо задачі на рух, ми також з вами записуємо коротку умову нашої задачі. Це може бути певна схемка або табличка. Для того, щоб скоротити наші позначення максимально лаконічно і спростити їх, ми можемо використовувати ось такі символи S, T та V для позначення тих елементів, які нам з вами в задачі відомі. Отже, давайте розглянемо приклад задачі. І так, це задача з вашого підручника. Я пропоную на її прикладі розглянути, як ми будемо працювати тут з відсотками. Отже, номер тисяча сімсот сімдесят два. Швидкість човна двадцять кілометрів за годину, а швидкість течії на вісімдесят п'ять відсотків менша. Знайдіть швидкість човна за течією і проти течії річки. Отже, давайте зробимо з вами невеличку таку схемку, табличку, за якою ми будемо з вами розв'язувати нашу задачу. Отже, в задачі йде мова про швидкість човна. Отже, я позначу це літерою В і внизу запишу, що це В човна. Швидкість човна, або це також може бути власна швидкість човна, або швидкість човна в стоячій воді, різні варіанти можуть бути. І також у нас з вами продемонстрована в задачі швидкість течії. Отже, я її підпишу В, але це вже буде течія. Так. Далі ми з вами розписуємо, яка інформація нам відома. Отже, я відділю ось таким чином у вигляді схемки певної чи таблички, да, відділю це. Швидкість човна і швидкість течії. Швидкість човна нам з вами відома. Отже, я записую швидкість човна – це двадцять кілометрів за годину. За годину. Швидкість течії нам невідома, але сказано, що на вісімдесят п'ять відсотків менше за швидкість човна. Отже, я стрілочкою покажу на швидкість човна. І нам з вами потрібно знайти швидкість за течією і швидкість проти течії. Отже, я нижче записую В за течією за течією і В проти течії. В проти течії. Проти течії. Все. Це у нас з вами невідомі величини, отже, їх ми будемо знаходити. Потрібно пригадати, як ми знаходимо швидкість за течією і швидкість проти течії. Для того, щоб знайти швидкість за течією, нам з вами потрібно взяти власну швидкість, тобто швидкість нашого човна, і до неї додати швидкість течії. Якщо ж ми знаходимо швидкість проти течії, то ми навпаки з вами маємо відняти від швидкості човна швидкість течії. Тільки відняти. Ось таким чином. Як будемо розв'язувати цю задачу? Розв'язання. Нам з вами потрібно, перш за все, знайти швидкість нашої течії. Але у нас в задачі сказано, що швидкість течії на вісімдесят п'ять відсотків менша. Отже, спочатку ми ще з вами маємо знайти наші вісімдесят п'ять відсотків від числа двадцять. Що потрібно зробити? Потрібно двадцять поділити на сто і помножити на вісімдесят п'ять. Дорівнює. Отже, спочатку ділимо двадцять на сто, це буде нуль цілих дві десяті. Тепер ми маємо помножити нуль цілих дві десяті на вісімдесят п'ять. Я запишу це поряд в стовпчик. нуль цілих дві десяті помножити на вісімдесят п'ять. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали, нуль на п'ять – нуль плюс один – один, два на вісім – шістнадцять, шість пишемо один запам'ятали, вісім на нуль – нуль і плюс один – один. Додаємо нуль, сім, один. І маємо відокремити одну цифру комою, отже, це у нас буде сімнадцять цілих нуль десятих або просто сімнадцять. Отже, я записую сімнадцять кілометрів за годину. Це у нас ой, тире. Це у нас з вами вісімдесят п'ять відсотків. А тепер потрібно знайти взагалі швидкість течії. Якщо у нас з вами сказано, що це на вісімдесят п'ять відсотків менше, то ми маємо від двадцяти відняти сімнадцять. Це буде три кілометри за годину.
Ось таким чином швидкість течії. Отже, ми з вами з легкістю зможемо знайти швидкість за течією та швидкість проти течії. Отже, почнемо зі швидкістю за, швидкість, швидкості за течією. Додаємо швидкість човна двадцять плюс швидкість за течією двадцять три кілометри за годину. І знаходимо швидкість проти течії. Піднімаємо двадцять мінус три, буде сімнадцять кілометрів за годину. Це швидкість проти течії. І в кінці задачі обов'язково не забуваємо про відповідь. сімнадцять кілометрів за годину та двадцять три кілометри за годину. На цьому задачу розв'язання закінчено. Дякую за увагу!